Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. І хотіла першим питанням предыдущий розклад, ми там дивилися сьогодні 18 жовтня, да, це було 16 жовтня про вибори в польську, ну, в Польщі вибори. І так як я і казала, провладна партія виграла. Я не кажу же, хто там потім кооперувався, хто там сходився, що там опозиції стало більше. Я просто казала про вибори. А що мене смутило, ви там підмітили, що мене там щось вибило типу із колії, так це те, що я дивилася на опозицію, що вони на майбутнє розчарують своїх виборців. Що там якась іде брехня, якісь маніпуляції. Ну, коротше, вони не оправдають своїх, ну, не своїх, а не оправдають сподівань народу, який їх вибрав. А тепер давайте ще подивимося, як ця ситуація, як оце все вплине на наших людей в Польщі. Воно вплине негативно чи позитивно? Давайте подивимося. Негативно вплине ці зміни в правительстві? Негативно чи позитивно? Як це вплине? Ну, ви знаєте, оця боротьба по правосуддю, кажуть, за стабільність, тут постійно будуть перетягування каната. От що негативного буде, це ж як завжди. Кожен буде тягнути одіяло на себе. Тобто по порядку спокійної праці не буде. Тут буде постійно якась ти винуватий, ні, ти винуватий, і почнуть один одному пред'являти претензії. Угу. Ну, розумієте, стабільності тут не буде. Що позитивного, так це маніпуляції, как би шансом якимсь, який заведе в тупікову ситуацію. Ну, це про що я казала, що, розумієте, прийдеться нашим людям от постійно виборювати якісь права свої. А в чому це виливатися буде? В чому? Ну, тут кажуть, якісь розчарування будуть. <clears throat> Мгм. Не буде розуміння, непорозуміння постійні. Якісь от намагання домовитися будуть блокуватися. А в чому це? В яких сферах? На майбутнє кажуть. Проблематично буде. Угу. Люди будуть стояти постійно на виборі. Не буде тої ясності, прозорості, що була раніше. Тут якісь таємниці, знаєте, ну, от ці розборки, таємниці. І що? Угу. Ну, зв'язані з війною. Угу. Угу. Уход в стабільність, да? Бажання уйти в стабільність, а виходить, що не виходить так, як було раніше. Угу. Буде тяжело. Нашим людям буде важко. А кажу, що позитивного, ну тут маніпуляції шансами. Шансами чого? Угу. Знаєте, така тупікова ситуація, з одної сторони, зміни, как бы будуть зміни, а з іншої сторони шанс. І що? Угу. Ну, знову вибір, вибір. Той самий вибір між обманами і між таємницями. З чим це зв'язано? Ну, двойственна ситуація. Угу. Тут будуть якісь обмеження. Не буде так свободно, як було раніше. З однієї сторони обмеження, а з другої сторони жадність, скупість. Не буде, видимо, оцих, знаєте, фінансових вливань. Наскільки я знаю, що і дітям там перечисляється, у кого діти є, тобто оплачується. Можливо, і з цим зв'язано. Це з цим зв'язано, да? Угу. Угу. Що це означає?
І що це означає? Угу. Да. Розумієте, тут буде те, що було раніше, тобто до цих виборів, якісь льготи, якісь допомоги, воно все буде блокуватися. І це буде розстраювати, що не виходить так, як раніше. Ну і курс поміняється. В плані курс емоційний, от, настрій людей зміниться. Угу. Важко буде, коротше. Нічого хорошого. Хоча там обіцяють, обіцяють, подивимося, що воно буде насправді. Добре, поїхали далі. Так. Людмила, дякую за увагу. Робить Путін якісь обряди з жертвоприношеннями, ну, як раніше він робив, для вдачі на війні чи для свого життя? Робить Путін? Стріляють. Угу. Ну, кажуть, що давно це происходит. Угу. Що це означає? Угу. Да, магія тут присутня. Чаша, магія присутня постійно, давно. Да, робить. І що? На майбутнє робить. Угу. На очікування. Але він тут розчарований, розумієте? Те, що очікував він, воно не відбувається. І він бачить, що це заканчується. Угу. Ну, і на кожне действие є противодействие, називається. Розумієте, ще ж працюють люди, знаючі, які хочуть, щоб у нього нічого не получалося. Тобто на кожен ритуал знаходиться свій ритуал. Угу. Да.
Я ж кажу, тут займаються люди, які не дають йому, щоб воно збулося. Знаючі люди. Так. Чи не вичерпав він свою увагу до диявола? Я сомневаюсь, конечно, тому що скільки жертв, скільки смертей. Чи вичерпав? Мгм. Розумієте, він боїться зараз, що нового етапу по колесу фортуни оце з часом не буде, що він прийде, у нього він відчуває потерю енергії, він відчуває те, що він вже не здатний, да, що він жертва, ну буде жертвою в майбутньому. Він це прекрасно усвідомлює, що він попав в тупікову ситуацію, що він от, не знає, що йому робити, угу, і розуміє, що він догрався з цією магією. Угу. Ну, що вона його довела, він думає, що магія, луна оця довела його до ручки. Понимаєте? Окей, давайте. Ми ще там дивилися в попередніх розкладах, в попередньому розкладі, що Путін, поїде він в Китай чи не поїде. І показували, що він не поїде. Це Путін в Китаї? Путін? По правосуддю кажуть, ну йому тяжело в майбутньому стати переможцем. Ну це как бы продолжение. Не-не, я вже питаю про друге. Покажіть мені, пожалуйста. Він не буде переможцем. До речі, я ось слухала його виступлення, то він там так розпилявся, що всю Україна, вона вже все програла, що війна закончилась, що це у нас агонія, а не те, що у нього агонія, ні? Хто поїхав? От дивіться, я ж дивилась в попередніх розкладах, знову ж таки повторяється історія, що їх там троє в Кремлі, тобто Путін і два двойника. От. Сам Путін не поїхав в Китай. Це який із двойників? Який із двойників? Той, що по дьяволу поїхав, чи другий?
Що це означає? Що це означає? А тут? Що це означає? Ну, один із них дуже боїться, йому страшно. А цей другий, він хоче знайти вихід із тупика, в якому вони опинилися. Ну, вони, він опинився. Це по дьяволу? Це цей, що по дьяволу, да? А, він вважає себе жертвою. Ага. Що не виходить перемогти. Він хоче, це другий, це той, що от стабільно хоче обнулитися і все. А, ага. І що це означає? Ну, бреше. Ну, це цей, що бреше безконечно. Тобто він знаходиться як ото між двома мирами, знаєте. Двойственный такий, дуальний. Тобто, з одної сторони, показує, що буде на майбутнє, а з другої сторони, вже не знає, як збрехати, як обмахлювати. Ну, то есть тут таке, ну, людина двойственна, понимаете? Він хворий, да? На голову. Угу. Він каже, надо произвести перемены, очікування мира. А, що очікування мира? Ага. Угу. Ну, бреше, як дише. Понимаете, маніпулює людьми, маніпулює. Це цей ось один із двойників. Це він там. А настоящий Путін де? А настоящий? Настоящий Путін де? Настоящий де? Стабільненько боїться. Угу. Хоче шанса, хоче нових змін. Але угу. Силёнок маловато. І що? І що? Ну, він тільки наблюдать може, як наблюдатель. А він, ну, той настоящий Путін. В якому стані? Покажіть. В якому стані?
Що це означає? Ну, тут показують, що він поки в лежачем состоянии. В состоянии дитини, ребенка, понимаете? І що? Маніпулює цим, управляє жінка якась тут. І вона очікує, що оці таємниці. Ага. Ну, тримає вона ці таємниці при собі від усього світу. Угу. Що? Ага. Ага. Ну, розумієте, ну таке відчуття, що людина хвора, от показують його, що він лежить, і вони на виборі, от думають, то ли нам ждать, коли вже все закончится, то ли смерть буде, да? То ли отстаивать і надалі, ну, як вам сказати, підтримувати, продлять його життя. Угу. Що, що? Ну да, що тої сили вже немає, що це було в прошлом, що колись він там такий був сильний, агресивний, а зараз, увы и ах. Зараз він обмежений. От скільки раз його показують, він в такому состоянии. Він обмежений, він не може не двигатися, ні нічого. Ну тут хвора людина. Хвора. От. І що тепер ми хочемо подивитися? А про Атакамси, мабуть, ви чули. А Атакамси вже у нас є в Україні. 17 жовтня лупанули там по Бердянську і по аеропортам. І хто це ще не чув. І по Луганську теж аеропорт. Повреждено 9 гелікоптерів, ну, вертольотів, ППО, особовий склад, який там був, коротше, палало, взривалося, літало. Ви знаєте, що получили, бачите, получили ці атакамси із первых.
Вони на 160 кілометрів літають. І у них этих субснарядів, чи як вони там називаються, маленьких, касетниці, атакамси, вони розлітаються, їх, короче, цей снаряд, ну це для тих, хто не в курсі. Я слухала військових, от наскільки я зможу передати, настільки передам. Його зірвати можуть на відстані кілометр від землі, і розлітається він по периметру на кілометр, кілометр на кілометр. Розлітаються ці субснаряди. Вони, їх 950 штук. Уявляєте? Це все навкруги горить і поражається. Тобто, як кажуть спеціалісти, як Світан сказав, що взльотна полоса 3 кілометра, і якщо на аеродром, то треба 3 атакамса для того, щоб цей аеродром уничтожить повністю. І взльотну полосу в тому числі. Чим це чревато? Ну, це ж в Луганську і в Бердянську взорвали. Це чревато тим, що ці гелікоптери, якщо там щось залишилось, або взагалі гелікоптери треба переміщати подалі. Да. От і дьявол думає, як їх вивозить. Домовляється зараз. Угу. От вони думають, як з цим тепер жити. Розказувати надалі сказки, тому що, увы и ах, це треба буде от удалять ці аеродроми дуже далеко, вглубь, в тил на 300 кілометрів, щоб не поразили наші їхні гелікоптери. Так що радость у нас большая. Тепер Путін нам грозить, що буде там з кінжалами, МіГи-31 будуть літати там з кінжалами і будуть охранять десь, де там, Середземка, да? Будуть охранять води. Наводить туман називається, над водою. Угу. І що? Ну, бреше. Понимаете? Ну, бреше. Ну, як завжди, бреше. Ну, немає у нього такої можливості. Таким чином він, що він хоче добитися? Угу.
Ну, розказати сказки, да. І щоб, типа, не обнадёжились, ну, щоб українці не були без тої надії, що вони зможуть побідити. Ми зможемо побідити. Тобто він таким образом, типа, отсікає: я ще тут крутий, і я ще можу, і я вам устрою. Ну, як він розказує, що він побіждає, і що у нас наступ уже закінчився, захлібнувся і все закончилось, то сказочник, понимаете? Сказочник. Так, хто випустив ракету по лікарні в секторі Гази? Там загинуло 800 людей. Одним ударом. Давайте подивимось. Це були ізраїльтяни чи самі терористи, бо один на одного показують. Мусульмани звинувачують Ізраїль, а ЦАХАЛ каже, що це були терористи самі. Хто запустив ракету? Чи бомба, чи що це таке було? Хто одним ударом розрушив не так. Давайте подивимося. Це були ізраїльтяни. Це Ізраїль розрушив лікарню в секторі Газа. Чи це були терористи самі? Вистрілили в цю лікарню. Що це означає? А тут що означає? Це їхня робота. А ну давайте ще раз. Багато інформації. А покажіть, це Ізраїль розрушив. Давайте три карти. Ізраїль розрушив лікарню. Ізраїль розрушив лікарню. ЦАХАЛ чи терористи?
Три. Угу. А дьявол це хто? Хто це дьявол? Ну, це, походу, точно терористи, тому що тут іде дьявол, тут іде обман. От вони таким образом обмежують дії Ізраїля. Понимаєте? Вони самі лупанули по лікарні, реально, самі підставили. Ну, як кацапи делають. Росія ж так само робить. Спочатку бомбить, а потім обвиняє когось іншого. Або взриває, а потім обвиняє когось іншого. Ну да. Угу. Щоб не було стабільності, понимаєте? Щоб не було стабілізації цього конфлікту, от вони таким образом розпалюють ненависть до Ізраїля. Мгм. І це буде розжигатися, розжигатися надалі буде це воєнні дійства. Чи це якось розберуться і це прекратиться? І надалі будуть розпалювати війну? Чи прекратиться це все? Ну, каже, стабілізація це, от що це стабілізується, це ілюзії. От вони будуть відстоювати состояние війни. Шанс. Угу. На що? Новий етап який? Ждуть нового етапу військового. Угу. І со временем що? Ну, со временем тут все заспокоїться, закінчиться, розберуться, я так думаю. Тому що тут по правосуддю, а ну покажіть, що по правосуддю. Швидко розберуться, щоб не наробили біди. Ну, будуть розбиратися. Ага.
Угу. Щоб закінчити з цими жертвами. Як закінчити з цими жертвами? Ага. Що захоче? Ага, понятно. Ситуація зміниться і перехід буде в стабільність, але стабільність така шатка, знаєте, со страхом. З одної сторони, вроде заспокоїться все, а з другої сторони, ну, страшно буде, що в будь-який момент може знову ж таки десь розгоріться. Добре, на сьогодні все. Пишіть свої коменти. Дякую вам за підтримку, хто мене підтримує, хто мені пише за те, ну, теплі свої слова, за те, що ви дивитеся і підтримуєте мій канал. Дякую вам велике. Стабільні глядачі є у мене, глядачки. І глядачі теж <laughs> кажуть. І ми теж. Дякую. До побачення. Пока-пока.